Власне, питання щодо зарплати священника. <laughs> Яка зарплата священника на Донецькому екзархаті?
Мінімальна. Так як у кожної, так як і в Коломийській єпархії, і так як у Франківській митрополії, зарплата мінімальна. Все залежить від того місця, де ви служите. Так? Ну, це якщо так загально відповісти. Так? Але я вже раз то підказав і навіть натикнувся на такий серйозний конфлікт. Скажу вам, що зарплату отримають працівники, яких роботодавець найняв на роботу. Ми не на роботі, ми на службі. Священник має себе настроїти, що він на службі. І тому ми служимо службу Божу, тому ми не на роботі, щоб нам платили зарплату. Нам дають винагороду, а доплачує Господь Бог. Як би це не звучало, ми маємо це прийняти і так триматися. Якщо ви хочете йти на служіння до церкви, бути священником для того, щоб мати добру зарплату, не мучте себе і не калічте людей. Не робіть це. Не треба. Це ви не туди йдете. Бути священником – це здатність на жертву. Розраховуйте на мінімальну, так? Мінімальну оплату. І тоді ви будете добрим священником. Якщо ви будете добрим священником, повірте мені, будете мати все. Ви не будете нуждатися ні в чому. Я не знаю ні одного священника, який би вмер з голоду. Або просто голодує. Чи на сході, чи на заході, де б ви не були. Аби ви десь служили під капличку, десь навіть не під хрестом, як я служив в Репужинцях, чи на село таке Білка. 24 хати там було. Магазин відкривався в суботу, раз у тиждень, там і хліб привозили. Це на заході, не на сході. І щоб я сказав, що я голодував, ні, в мене було троє дітей, і люди дітей бавили, на руках носили, тішилися, що священник у них же я там в селі. Я жив в тому селі, на Білці, я жив в тому селі 24 хати. Я там жив. І сьогодні я в Дніпрі. Бог каже: Василю, тут зробив роботу, йди сюди. Я робітник у Божому винограднику. І Бог каже: йди сюди, Василю. І так ви себе повинні орієнтувати. І на кожному етапі мені Бог давав дуже цікавих людей. Мене дуже супроводжували, ну, інтересні люди. І якщо я люблю техніку чи щось інше, я сьогодні маю свою міні-студію, ми записуємо сьогодні це відео. Так? У мене є, відповідно, купа обладнання, яке ми використовуємо для Трансляція в Ютубі. Це, по-перше, я вам скажу, дуже дороге обладнання. І Бог послав мені чудесних людей, які слухають мене, які донатять, які мені допомагають. І з цих донатів я маю і зарплату поважну. Я можу оплачувати і багато різних речей, щоб по придбанню цього обладнання я можу допомагати, допомагаю багатьом людям, так, які до мене приходять, от тут всякі попрошайки там і так далі. Так? Я волонтер, зараз більшість коштів ми тратимо на наших військових, коли там чогось не вистачає, ми тут закруглюємо і я доплачую, бо я маю з чого дати. І якщо ти будеш намірений давати, ти будеш мати завжди, Бог тобі дасть той ресурс, щоб ти мав з чого дати. Знаєш? Якщо ти хочеш мати і йдеш, щоб ти щось собі придбав, <laughs> що придбаєш, то й будеш мати. І ти не будеш мати з чого дати комусь іншому. Так, Бог тебе не лишить, ти з голоду не вмреш. Але ти будеш бідний, бо ти не будеш мати можливості давати. Якщо хочете бути правдивими, істинними Божими слугами, не заробітчанами, а слугами Божими, настройте себе на служіння і будете мати все. Не зразу, але будете мати все. І чим більше ваше серце буде відкрите на давання, тим більше будете мати ресурсу, щоб допомагати іншим.